На часі новини підбиваємо підсумки середи і далі у випуску про таке. Здавав українських партизанів, патрулював місто разом з рашистами та агітував людей до співпраці з ворогом. Ес бе у розшукали та затримали колаборанта. Вже не одне покоління жінок в цій родині займається бджолярством. Секрети солодкого урожаю та турботи про бджілок далі. У Запоріжжі відзнаками від головнокомандувача Валерія Залужного нагородили волонтерів, які виїхали з окупації та допомагали землякам з перших днів війни. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Протягом доби потерпає від ворожих атак Харківщина. Зокрема, окупанти атакували місто Первомайський та селище Білий Колодязь. В день четвертого липня армія ер еф завдала удару ракетою «Іскандер» по місту Первомайський. сорок три особи постраждали, серед них дванадцять дітей. Від удару руйнацій зазнали зо два десятки будинків та припарковані авто у дворах.
Станом на ранок п'ятого липня у лікарнях області залишається сім людей. П'ять у Первомайському, стан середньої тяжкості, в основному із осколковими пораненнями. У Харків госпіталізована жінка з пораненням ока, стан середній. Однорічна дитина також перебуває у медзакладі, стан середньої тяжкості.
Під прицілом ворога залишається Херсон. По місту ворог випустив понад тридцять снарядів. Гатили по області з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Внаслідок атаки дві людини загинули, ще одна поранена. За даними Генштабу, в тимчасово захоплених Скадовську та Генічеську зафіксовано збільшення кількості випадків інфекційних захворювань на гострі кишкові інфекції.
За характером протікання хвороби мають ознаки холери. Окупаційна так звана влада не визнає збільшення кількості захворюваності, намагається приховати погіршення санітарно-епідеміологічної ситуації в регіоні, розпочала приховану вакцинацію від холери представників так званих адміністрацій і їх найближчого оточення.
Часом у Макіївці сталася бавовна. За попередніми даними, горів склад ворожих боєприпасів, який росіяни облаштували серед подвір'я недобудованих багатоповерхівок. Мають успіхи наші захисники і на полі бою. Бійці сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола показали знищення ворожого граду, Мсти та гіацинту з боєприпасами. Загалом за минулу добу статистика Генштабу поповнилась на майже сімсот окупантів, три танки та тридцять шість артсистем.
чотири склади боєприпасів, вісімнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, три засоби протиповітряної оборони та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Минулої доби українські воїни загалом ліквідували шістсот сімдесят російських окупантів, три танки, дев'ять бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, дев'ять ер ес зе ве, один засіб пе пе о, дванадцять бе пе ел а.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вночі над областю нашим захисникам вдалося збити ворожий Б П Л А. Загалом за минулу добу окупанти здійснили понад півсотні обстрілів по дванадцяти населених пунктах. По регіону гатили з різних видів озброєння. Правоохоронці зафіксували сімнадцять повідомлень про руйнування. В переважній більшості це будинки мирного населення.
Оріхів постраждав від авіаційного удару. Левадне, Новодарівка та Малинівка потерпіли від семи обстрілів з ер ес зе ве. Новотроїцьке, Гуляйполе, Залізничне, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Преображенка, Чарівне пережили п'ятдесят два артилерійських обстріли. На щастя, люди вціліли.
Тим часом на Бердянському напрямку Зе Ес У просунулись до двох кілометрів вперед і мають суттєві успіхи, зазначають у силах оборони Таврійського напрямку.
На Бердянському напрямку зафіксовано найбільше просування в глибину оборони ворога до двох кілометрів. Закріплюємось на досягнутих рубежах, проводимо аеророзвідку місцевості, завдаємо вогневе ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюється контрбатарейна боротьба, проводиться розмінування. Треба наголосити, що ворог чинить запеклий спротив, проте ми системно тиснемо на певні ділянки фронту, продавлюємо і нещадно нищимо бойовий потенціал окупаційних військ.
Окрім цього, днями на Бердянському напрямку командир мобільного підрозділу протитанкістів тридцять шостої окремої бригади морської піхоти з позивним «Маяк» знищив ворожий Ка п'ятдесят два. Гелікоптер летів на дуже низькій висоті, уникаючи систем нашої П П О, однак український захисник влучив в нього з «Джавеліна». У Київській області Служба безпеки України затримала перевертня, що допомагав росіянам вербувати мелітопольців для співпраці з ворогом. Ним виявився двадцятичотирирічний житель Маріуполя, який виїхав до Мелітополя та влаштувався працювати поліцейським. Зрадник не тільки брав участь у патрулюванні міста та заходах з придушення серед місцевого населення руху опору, а ще й здавав партизанів. Після цього маріуполець звільнився та виїхав на підконтрольну територію України, де вирішив почати життя з чистого аркуша.
Як ти е, оказався в лавах так званої народної міліції?
Не було фінансів,
Які функції ти виконував у Мелітополі під час е, тої?
патрулювання в основному
Яка посада там у тебе була?
інспектору патрульно-постової служби.
Багато там було співробітників, таких як ти.
Ну, десь п'ятдесят спочатку, потім більше.
Десь п'ятдесят. Потім ти звільнився чи виїхав?
Написав рапорт, Підписали і в та вересні дев'ятого числа був уже у Києві.
На Київщині зрадник оформив В П О і жив, зокрема, за рахунок державних виплат та гуманітарної допомоги. Нині затриманий під вартою та охоче співпрацює зі слідством і надає інформацію щодо поплічників, з якими разом ніс службу. Зраднику загрожує позбавлення волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Не одне врятоване життя. Міста-побратими та міжнародні партнери всебічно підтримують Запоріжжя. Передали й карети швидкої допомоги, отримали такий транспорт третя, четверта та восьма міські лікарні. Без спецавто не обійтися при перевезенні пацієнтів. Швидкі оснащені усім необхідним, зокрема й дефібрилятором. Більше розповість Анна Крамаренко.
Цю карету швидкої допомоги від міжнародних партнерів отримала третя міська лікарня. Машина укомплектована усім необхідним для надання медичної допомоги пацієнтам. Є відсмоктувач, препарати для обробки ран, антисептичні засоби, перев'язувальний матеріал, а також автоматичний зовнішній дефібрилятор. Медики кажуть, обладнання дуже просте у використанні. Особливо це важливо під час екстрених ситуацій.
Надання невідкладної медичної допомоги, особливо серцево-легенева реанімація, є одним з найважливіших моментів. Цей автоматичний дефібрилятор зменшує летальність пацієнта. Препарати та засоби для проведення протекції дихальних шляхів. Протекція дихальних шляхів також є одним із моментів при проведенні серцево-легеневої реанімації.
Також карета швидкої допомоги оснащена сумкою для надання невідкладної медичної допомоги. В ній перев'язувальний матеріал, інфузійні розчини, тонометр для вимірювання тиску, пульсоксиметр для визначення сатурації крові.
Завдяки такому оснащенню, якого в нас раніше не було, ми можемо якісно та непреривно надавати медичну допомогу саме в цій машині.
У медзакладі надають допомогу пацієнтам хірургічного профілю, зокрема з лор і офтальмологічними захворюваннями. Керівництво лікарні наголошує, така допомога нині вкрай потрібна. Швидку використовують для перевезення пацієнтів на обстеження, доправлення додому після операцій, а також під час виїздів лікарів другого рівня до лежачих пацієнтів.
Машина використовується щоденно, дуже допомагає в роботі. Процес лікування робить більш комфортним, бо пацієнту раніше, щоб добратися до обстеження, того ж К Т, яке розташовано або в іншій лікарні, або в якомусь приватному центрі, доводилося або визивати швидку допомогу від е- К Н П «Швидка допомога», або визивати таксі. А тепер ми можемо пацієнта самі доставити на обстеження та повернути його назад на лікування в лікарню.
Завдяки допомозі міст побратимів та інших міжнародних партнерів Запоріжжя вдається врятувати не одне життя. Карети швидкої допомоги, окрім третьої міської лікарні, зокрема, отримали четверта та восьма.
Міста-побратими, які допомагають, це наданням нам швидких допомог, це Оберхаус, вони передали їх дві.
Та місто Гданськ. Вони не є нашим містом-побратимом, але активно допомагає в складні часи. Дві швидкі допомоги, які теж дійшли до четвер... до дев'ятої лікарні та до восьмої лікарні, були передані саме містом Гданськ. На сьогоднішній день ми чекаємо ще дві швидкі допомоги від міста-побратима нашого з Австрії, міста Лінца.
Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Відновлення українського мовлення на всій території Запорізької області. План дій щодо поступового розширення телевізійного та радіосигналу на тимчасово окупованій території презентували у Департаменті культури та інформаційної політики обласної військової адміністрації. Концерном радіомовлення, радіозв'язку та телебачення спільно з Кабінетом міністрів та Офісом президента України розроблена дорожня карта поетапного посилення потужності теле- та радіосигналу у регіони, де вони припинені через захоплення телевеж та передавачів. Наразі сигнали з обласного центру розповсюдили на відстань радіусом у п'ятдесят кілометрів, поки що у тестовому режимі, і вже отримали інформацію від місцевих жителів про успішний результат.
З червня місяця в тестовому режимі було запущено пакет мультиплекс ем ікс сім, в який, в який увійшло в тестовому режимі дев'ять каналів, про які ми зараз вам розкажемо і покажемо. Впровадження цього і цифрового, і аналогового мовлення зробило можливим збільшення десь радіусу розповсюдження наших телепрограм в декілька разів. Відповідно, вже в тестовому режимі нам повідомляють, приймається воно і в Васильівському районі, в районі Скеляк, і, власне кажучи, в деяких моментах ми будемо потім з'ясовувати, і добиває до Бурчака того ж самого Васильівського району. Тобто ми кажемо про те, що ми вже можемо доносити свою інформацію до наших громадян, які опинилися на тимчасово окупованих територіях.
На тимчасово окупованих територіях сигнал прийматимуть як у цифровому, так і в аналоговому форматі, що спеціально відновили для віддалених територій. Отримувати його можна за допомогою звичайної антени. Вже сьомого липня запрацює двадцять друга частота. Першим на цю частоту вийде телеканал М Т М, згодом до нього додадуться ще вісім українських каналів. На території області сигнал транслюватимуть за допомогою двох передавачів, один з яких заздалегідь вивезли з Оріхова на більш безпечну територію.
Мультиплекс – це стандарт мовлення, міжнародний стандарт, який дає можливість змішати різні сигнали. Там технологічно є можливість в цей мультиплекс розмістити дванадцять ес ді каналів телевізійних, три канали радіомовлення. В інструкції зайти в режим автопошуку програм, демонструю, є автоматичний пошук. Заходимо сюди і проводимо пересканування телевізійних програм.
В автоматичному режимі тюнер просканує діапазони всі прийому і знайде програми, які з'явилися в даному, ну, в даному случаї ми бачимо, він вже знайшов дев'ять програм мовлення.
З просуванням фронту на звільнених територіях відновлятимуть українське телебачення і радіомовлення. Для цього потужність сигналу збільшуватимуть. Одночасно запроваджуватимуть контрзаходи, аби заглушити ворожі канали, повідомили у Департаменті культури. Внаслідок обміління Дніпра через підрив Каховської греблі надзвичайники все частіше знаходять боєприпаси як часів минулих війн, так і періоду з початку російського вторгнення. Цього разу на березі річки сапери вилучили касетний елемент від ракетного снаряда «Ураган», що наявний на російському озброєнні. Його згодом і ліквідували. На місце також прибули водолази, які перевірили за допомогою спецобладнання дно річки поблизу берега щодо інших вибухонебезпечних предметів.
Небезпечні знахідки всі, вони не тільки касетні елементи, а всі вибухонебезпечні елементи, які зараз знаходяться в сучасного виробництва. Небезпечно не, не, не можна переносити, пере, там, вдаряти його або піднімати. Потрібно відразу телефонувати на гарячу лінію сто один.
Надзвичайники вкотре нагадують містянам про заборону відвідування прибережних водойм, оскільки це може бути небезпечно. До того ж інформують і про заборону причалювання будь-яким плавзасобом до островів заповідника та перебування в його межах. За порушення цих норм можуть притягнути до адмінвідповідальності. Вчитель фізичної культури, що виявився колаборантом, наслідки пожежі в Оріхові. Про це та інше далі у дайджесті. Очолив управління фізичної культури окупованого Мелітополя та пропагував молоді антиукраїнську ідеологію. п'ятдесятип'ятирічний вчитель одного з вищих навчальних закладів Мелітополя, що добровільно пішов на співпрацю з окупантами, а також організовував проведення змагань за російськими стандартами, зраднику загрожує до десяти років ув'язнення. У прифронтовому Оріхові внаслідок обстрілів вогонь охопив приватний будинок та автівку. Рятувальники, що оперативно прибули на місце події, за лічені хвилини приборкали загоряння на площі п'ятнадцять квадратних метрів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Обережно вас знімають. Патрульна поліція розшукала водія маршрутки, який порушив П Д Р та проїхав на червоний. Момент зафільмували запоріжці та виклали у соцмережу. На кермувальника Богдана інспектори склали адмінпротокол. З нагородами та пам'ятними медалями до Запоріжжя завітали представники Генштабу Збройних сил України та рівненські волонтери, аби відзначити місцевих доброчинців громадської організації «Белуга ЮА». З перших днів Великої війни волонтери займаються благодійністю. Зокрема, безплатно годували правоохоронців, військових та вимушених переселенців. Окрім цього, допомагали врятованим з тимчасово окупованих територій продуктовими наборами та їздили з благодійними місіями на лінію фронту.
За відважність та працю на волонтерському фронті вище військове керівництво відзначило п'ятнадцять доброчинців почесними грамотами. Чотирьом з них вручили нагрудні знаки за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Валерій Залужний нагородив своїми відзнаками, почетними грамотами кращих волонтерів, кращих спеціалістів громадської організації «Белуга». Вони зовсім молоді, є ребята з Гуляйполя, є ребята з Запоріжжя, хтось навіть з окупованих Полог. Вони знайшли себе, не ховаються десь по хаткам або тим паче не потікали зі страни, а вони ж знайшли себе здесь, своє призвання допомагати людям.
За півтора роки діяльності команда волонтерів допомогла чималій кількості людей, як місцевим, так і жителям деокупованих регіонів України. Одним із останніх поїздок стали благодійні візити до затопленого Херсона та околиць незламного Бахмута.
Лиман та під Бахмутом це були пару разів для гражданських і несколько раз по, по три фури, сорок п'ять, по сорок п'ять тонн води, це було для військових. Вот, це було весною. А по поводу Херсона, це були гражданські, і після підриву ГЕС ми в этот же утро, ночь були з командою там, з водою і всім необхідним. Ми продовжуємо кормити людей тисячу двісті вісімдесят п'ять чоловік. Це перша, друга, третя група інвалідності, сім'ї загиблих героїв і многодітні. Вот. Продовжуємо опрацьовувати завоз автівок для З С У. Буквально на прошлой неделе я вернулся, еще п'ять автівок завіз.
Бджолярка у кількох поколіннях – усе це про Людмилу Павлову. У селі Васильківському, що у Запорізькому районі, у жінки є невеличка пасіка. Окрім неї, доглядає ще й за вуликами двоюрідного брата, який наприкінці минулої весни пішов боронити Україну. Як порається з бджолами та збирає солодкий урожай, розповіла журналістам М Т М.
На пасіці запорізького військового Вадима сто вуликів, тридцять із них у селі Васильківському, що неподалік Вільнянська. Поки чоловік служить, за ними доглядає його сестра Людмила. Зрештою, що на околиці Запоріжжя, порається дружина брата. Жінки рук не опускають. Цьогоріч зібрали гарний урожай травневого меду.
Я залишилась довольна. У мене з восьми уліків бітон меду було. Дуже виручив рапс.
З настанням літа у бджіл розпочався етап різнотрав'я. Поки вони працюють у полях, пасічники ретельно стежать, аби у вуликах було все необхідне для медозбору.
Вони зараз зайняті, у них є робота.
Їм не до нас. Їм треба працювати і носити мед. Оце називається полурамка. В неї дуже зручно качати. Вона легенька і піднімаємо основний корпус. У нижньому корпусі матка сіє собі діточок, а пчоли за ними доглядають. Я вже бачу, є трутні. А взятки нема, бо вони трохи хвилюються. Оце тут насіяла матка діточок.
Після того, як бджоли трохи заспокоїлися і припинили атакувати непрошених гостей, Людмила продовжила свою розповідь.
Він стежить, щоб у них були рамочки, куди носить мед. Щоб їм була робота, щоб вони не хотіли тікати і роїтися. Якщо у них буде повний улік пчол і не буде мало міста, мало рамочок, вони виведуть собі другу матку і полетять шукати лучшого хазяїна. За цим треба слідкувати, щоб вони були зайняті роботою. Вони не люблять гуляти, їм потрібна робота.
Бджолярі у роду Людмили не з дідів-прадідів, а бабусь-прабабусь. Власне, її бабуся і привезла до села Васильківського замість приданого бджіл, розповідає жінка.
В селі бджіл не було. Це вона привезла з Нової Манківки сюди. І так тут <laughs> пішли пчеловоди.
Секрети поводження з бджолами Людмилі передала саме бабуся. Жінка розповідає, що її підопічні не полюбляють різких рухів або запахів. Людмила завжди обережна на пасіці, адже якщо зачепити одну бджілку, можна натрапити на рій.
Я з ними розмовляю. Мої ви робітнички, ви мої хороші, ви мої такі сякі. Треба любити пчол. От Вадим їх дуже любить. Я так, це вже воно мені так досталось по, по наслідству. А в його навіть позивний пчола.
А за різнотрав'ям настане період цвітіння соняшника, тож Людмила вдруге за сезон качатиме мед.
Оцей мед, що наносять пчоли зараз із трав, він ще молодий, його качати не можна. Пчола повинна його осушити до певної вологості, запечатати, тоді можна качати. Він не скисне, буде віками стояти. Доносять соняшник, і в нас виходить разнотрав'я із соняшником. Тоже добрий, хороший мед, всі його люблять.
Найважливіше – зберегти пасіку брата, каже Людмила. Він планував збільшити її до чотирьохсот вуликів, але завадила війна. А коли солдат із позивним «Бджола» повернеться з перемогою додому, обов'язково доведе справу до кінця і надалі передаватиме свої знання та любов до бджолярства дітям та онукам. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.